Сьогодні я хочу познайомити вас із пристроєм, який здатен змінити ваш щоденний досвід користування технікою. Це Qi два п'ять в один магнітна бездротова зарядна станція з L E D-нічником та будильником. Уявіть, один компактний гаджет, який не лише заряджає ваш iPhone, Apple Watch та AirPods одночасно, але ще й замінює настільну лампу та годинник. Це універсальне рішення для дому, офісу чи навіть подорожей. Якщо ви втомилися від десятків кабелів і зарядних блоків, цей пристрій стане справжнім порятунком. Почнемо з дизайну. Qi два п'ять в один має мінімалістичний і сучасний вигляд, виконаний із якісного А Б С пластику. Він доступний у двох кольорах – чорному та білому, що дозволяє підібрати його під будь-який інтер'єр. Компактні розміри та складна конструкція роблять його надзвичайно зручним у використанні. Ви можете поставити зарядку біля ліжка, на робочому столі чи навіть взяти її з собою у подорож. Завдяки протиковзким силіконовим вставкам пристрій залишається стабільним на поверхні, а ваші гаджети захищені від подряпин та випадкових падінь. А додатковим бонусом є L E D-нічник та вбудований будильник. Це робить зарядку не лише функціональною, але й по-справжньому універсальною у вашому повсякденному житті. Ця зарядна станція – справжній центр живлення для ваших пристроїв. Ви можете одночасно заряджати iPhone, Apple Watch та AirPods, використовуючи всього один кабель. Вона підтримує більшість моделей iPhone, включаючи серії шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять та дванадцять, а також AirPods Pro три два один і всі покоління Apple Watch від серії один до останньої Ultra. Крім того, вона сумісна з багатьма Android-пристроями, включаючи лінійку Samsung Galaxy S двадцять два, S двадцять один, S двадцять, S десять та інші смартфони з підтримкою Qi-стандарту. І все це в одному компактному та стильному пристрої. Тепер перейдемо до технічної частини, бо саме вона робить Qi два п'ять в один таким унікальним. Потужність бездротової зарядки для смартфонів від п'ять ват до тридцять ват, причому максимальні тридцять ват забезпечують зарядку у кілька разів швидшу, ніж у звичайних аналогів. Для Apple Watch до п'ять ват, для AirPods теж до п'ять ват. Ефективність зарядки становить понад сімдесят три відсотки, а відстань передачі енергії до шести міліметрів, що означає, що ви можете заряджати навіть через тонкий чохол. Вбудований інтелектуальний чіп гарантує безпеку, є захист від перенапруги, перегріву, короткого замикання та надструму. А для ще більшої стабільності задня частина зарядки оснащена вентиляційними отворами, що покращує охолодження. Важливо, для найкращого результату виробник рекомендує використовувати адаптер Qi три нуль, щоб розкрити весь потенціал швидкої зарядки.
Чому ж варто звернути увагу саме на Qi два п'ять в один? Все в одному. Це зарядка, нічник і будильник одночасно. Портативність. Завдяки складному дизайну її легко брати з собою в офіс або у подорож. Універсальність. Підтримка iPhone, AirPods, Apple Watch і навіть Android смартфонів із Qi. Безпека та надійність. Сертифікація Qi та багаторівневий захист гарантують спокій під час зарядки. Чистота і порядок. Один кабель замість цілої купи зарядних блоків на вашому столі. Естетика. Мінімалістичний вигляд гармонійно впишеться у будь-який інтер'єр. Це пристрій, який дійсно поєднує функціональність, стиль і передові технології. Уявіть, ви прокидаєтесь вранці. Телефон заряджений, Apple Watch готовий до дня, AirPods повні енергії, а вас будить вбудований будильник з ніжним підсвічуванням. Ввечері ж ви ставите всі пристрої на підставку, вмикаєте нічник і отримуєте не лише порядок на столі, але й комфорт у використанні. Це не просто зручність, це новий рівень організації вашого цифрового життя. Отже, Qi два п'ять в один магнітна бездротова зарядна станція – це не просто черговий аксесуар. Це рішення, яке робить ваше життя простішим, зручнішим і технологічнішим. Вона поєднує стильний дизайн, потужні технічні характеристики та універсальність використання. Якщо ви хочете позбутися хаосу з кабелями та отримати надійного помічника на кожен день, цей гаджет однозначно вартий вашої уваги. Якщо ви хочете дізнатися більше або замовити цей продукт, переходьте за посиланням у описі або в першому коментарі під відео. А також обов'язково приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу, де ми ділимося знижками, промокодами та найкращими пропозиціями на сучасні гаджети. Не зволікайте, зробіть свій простір організованим, а зарядку пристроїв максимально зручною вже сьогодні.